Дископлуг 2.10 Бомет. Каток де угольника. Ось такий потужненький. Рамка катка. Ось таке от кріплення, такий там підшипник. Рамка потужна, на таких двох вінтах стоїть. Так от він виглядає. Ключ в комплекті. Рама в нього йде 10 на 10, шістерка глибина. Диски ось такі стойки потужні, як на Білій Церкві. Диски 66 закордонні. Моцні, грубі, грубі, потужні. Ось така рамка не переварена, потужна. Стойки великі йдуть. Ось така от навісочка, вал. Не здешевлений варіант. Ось ще їхні рамки в ряд стоять. Ось так от вони йдуть. Ось такий дископлуг.